А все починалося так романтично. Олеся, студентка-першокурсниця, запізнилася на свій автобус і стояла при дорозі з піднятою рукою, намагаючись зупинити хоч якийсь транспорт. Адже погодні умови того зимового весняного надвечір'я не вселяли надії на те, що вона швидко приїде у студентський гуртожиток. Падав лапатий сніг, легенько опускаючись на білу напівшубку, вкриваючи пасма хвилястого світлого волоссячка, довгі вії, віддзеркалюючись у блакитних очах дівчини невимовною красою. Та ніхто з водіїв не бачив цієї снігової королеви. Автомобілі мчали вперед, переїжджали повз. Олеся ледь не плакала. Наступного автобуса можна й не чекати. Його, як повідомили на автостанції, через погодні умови не буде. А вечірні сутінки насувалися стрімко. І тут, біля Олесі, прямісінько коло її ніг, загальмували колеса іномарки. Відчинилися дверцята, із салону автомобіля пролунав приємний чоловічий баритон. «Куди їдемо, Білосніжко?» Я на автобус запізнилася», – почала розгублено Олеся. «То в чому проблема? Сідай, довезу». «Та ні, незручно. Я й таких грошей не маю». «Які там гроші? Це для мене велике задоволення – довести таку красуню, як ти». Що робити? Промайнула думка. А якщо це якийсь маніяк? А якщо не довезе? А якщо? Якусь мить Олеся мовчала, а коли поглянула вдалечінь і побачила чорну хмару, яка насувалась, сіла, не вагаючись. «От і молодчинка. Їдьмо», – сказав молодий власник іномарки. «Мене Святославом звати, а тебе?» І, ніби читаючи її думки, додав: «Та ти не хвилюйся, довезу тебе туди, куди треба. У Тернополі будемо швидше, ніж та хмара. Зателефонуй батькам, вони ж хвилюються, мабуть. Скажи, що їдеш. Можеш навіть номер моєї машини їм повідомити, щоб знали. Я серйозний хлопець, бачу, і ти нелегковажна дівчина. То як тебе звати?» «Олеся. Я й справді телефоную мамі, з вашого дозволу». Мама в телефонній слухавці трохи посварила Олесю за нерозважність, але та переконала її, що вона в безпеці. Це підтвердив і її новий знайомий. Святослав пообіцяв довести дівчину до гуртожитку. Слово він дотримав. Олеся щасливо випурхнула з іномарки, а хлопець запропонував ще й донести сумку до її кімнати.
Так розпочалася романтична історія кохання двох молодих людей – 18-річної студентки Олесі та Святослава, 28-річного бізнесмена, менеджера будівельного бізнесу, як він відрекомендувався. Олеся не вірила своєму щастю, літала, мов на крилах. Після занять на неї чекав симпатичний хлопець з машиною, з роботою, з освітою. Що ще треба для щастя? Квіти, подарунки, нічні поїздки, бари – все це так захопило Олесю, що вона й навчання закинула. Думала тільки про свого Святослава. Він здавався їй серйозним і перспективним хлопцем. Навіть заміж уже кликав. Говорив багато, малював веселкове спільне майбутнє. І не де-небудь, спочатку тут, а потім за кордоном. Там нібито його сестра живе. А Олесі і не варто інститут закінчувати, він про все попіклується, бо і робота у нього в будівельному бізнесі стабільна, і потрібні люди завжди є на похваті. А для початку він пропонував винайняти квартиру, щоб разом проживати в обласному центрі, поки у своїй заробить ремонт. Єдине, з чим Святослав просив зачекати, щоб Олеся наразі нічого не розповідала батькам. Про своїх рідних він і не згадував. Але ж хіба мама не могла не помітити, що дончині очі випромінювали щастя і радість? І хіба Олеся могла втриматися, щоб не поділитися цією новиною? Мама, як почула, у сльози, мовляв, яке заміжжя, тобі ж іще вчитися і вчитися, який закордон? Ти ж маєш у сільській школі вчителькою працювати. Який хлопець-бізнесмен? Нехай негайно до нас приїде. Та Святослав уперто нікому з Олесиних рідних не хотів показуватися на очі. І чому б це? Тож до справи взялася Олесина бабуся. Одного вечора Святослав привіз дівчину додому. Молоді вирішили прогулятися до лісу, бо ж стояла неймовірно гарна весняна погода. Співали пташки, а вечір обіцяв бути напрочуд теплим. Хлопець зачинив дверцята машини і забув їх замкнути. Це було на руку допитливій бабусі, яка вирішила будь-що дізнатися про Олесиного залицяльника. Позитивна характеристика успішного хлопця чомусь їй дуже вже муляла. Бабуся якимось шостим чуттям знала, що щось тут не те. А ще й сусідка додала хмизу в багаття. Звідки та й звідки цей хлопець, хто його батьки, і чи він той, за кого себе видає?
Скільки ж то різних трафунків стається в житті? А оскільки Олеся ніколи й словом не обмовилася, звідки він, яке його прізвище і хто його батьки, то бабуся вирішила діяти самотужки. Але з чого розпочинати? Аж тут і нагода трапилась. Іномарка, в якій водій забув замкнути дверцята, стояла обіч дороги. Тож, натягнувши на голову в'язаний берет і одягнувши чорні окуляри, бабуся, оглядаючись, немов у справжньому детективному кіно, щоб часом хтось не застав її зненацька, відчинила дверцята і сіла на переднє сидіння. Не розуміючись на машинах, бабуся все ж таки зуміла знайти бардачок, а в ньому документи. Ага, ось права водія з фотографією. Це він, точно Святослав, бо не раз бачила його через огорожу. Запам'ятала прізвище. Знайшла ще для підтвердження візитку з тим самим прізвищем. А на подальші свої дії сучасна бабуся мала заздалегідь продуманий план. Від іномарки вона бігла, немов у 20 років. І де, думаєте, вирішила наша бабуся дізнатися про залицяльника улюбленої внучки? Правильно, в інтернеті. А хто їй у цьому допоміг? Вона ж зовсім не знається на новітніх комп'ютерних технологіях. На поміч прийшов молодший онук-шестикласник, який щодня зависав у соцмережах. Павлик по-діловому підійшов до завдання. Спочатку узгодив суму своєї винагороди, а потім сміливо ввів прізвище та ім'я хлопця в поле пошуку. Бабуся ледве сиділа на стільці, поки тривав пошук. І ось нарешті є фото, він, той самий Святослав. Але що це? У нього на руках дитина, а поруч симпатична молода жінка. Ану, читай, читай, Павлику, далі. Те, що прочитав хлопчик, змусило бабусю сповзти зі стільця зі словами «Я так і знала». Що ж виявилося? Святослав родом із сусіднього району, працював бригадиром у будівельній фірмі. Одружений уже 4 роки, в нього росте син. На світлинах в інтернеті ця молода сім'я щаслива. Ось нещодавно вони в колі близьких святкували день народження первістка. Але як же про це розповісти внучці? Вона ж не повірить. Скаже, що навмисно все облаштували, щоб їх розлучити. Але ж докази достовірні. Ану, Павлику, клич маму з татом. Бабуся ніяк не могла отямитися.
Ту саму інформацію комп'ютер видав і Олесиним батькам. І коли щаслива дівчина повернулася з прогулянки додому, її сім'я чекала у повному складі біля монітора. Олеся мовчки дивилася на екран, витираючи сльози. Потім набралася духу, зателефонувала Святославові та сказала, щоб він негайно повернувся. Так само мовчки взяла свій ноутбук і пішла до машини. Там увімкнула його, знайшла ту сторінку, а потім мовчки вилізла з іномарки, зачинивши дверцята. Святослав нервово натиснув на газ. Машина рвучко рушила з місця, а до дівчини долетіли слова. «Подумаєш, яка краля! Та таких, як ти, в кожному селі по декілька». У молодій Олесиній душі вирував вітер розпачу і розчарування. Її мама мовчки схлипувала. Хіба ж вона не бажала своїй доні доброї долі? Батько все сприйняв надто серйозно. Добре, що той крутелик хоч не встиг дитину звабити. Батько поривався набити пику залицяльникові, та його всі стримували. На сьомому небі від щастя була бабуся-детектив, яка й сама не сподівалася на успіх. А чи не найбільше задоволений був Павлик, який заслужено отримав від бабусі винагороду – 10 умовних одиниць.